Ну, короче, будет без этого.
Шановні колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Карпати. Головний тренер команди моряків Олександр Бабич. З невеликим коментарем по сьогоднішній грі, будь ласка, Олександр.
Ну, програли матч, звичайно, що емоції негативні, багато емоцій, і більшість з них це негативні емоції. Грали з нашим прямим конкурентом, який знаходиться в турнірній таблиці біля нас. І, звичайно, що план такий першого тайму десь працював, віддали ініціативу і так ловили контратаки.
Але хочу так сказати про наших гравців, як я і хлопцям сказав, що якщо поки немає якості, треба у захисті грати дуже надійно і просто. І просто грати, і якраз пропущений м'яч, точніше, той штрафний, який ми заробили, це якраз от з цієї серії, де треба зіграти надійніше і може навіть просто зіграти нашим гравцям. Другий тайм трошки інший, опять же, в першому таймі після пропущеного гола далі таку реакцію там создали пару ситуацій. У другому там десь півтайму, да, грали у більшості і десь не вистачило якості доставити правильно м'яч в штрафну, в карний майданчик, і там, щоб зустрітись з ним нашим нападником чи гравців, яких ми перевели. То ми робимо крос, першого не може перебити, то наоборот перебиваємо за ворота. Трошки спокойствия, такого хладнокров'я і якості не вистачило. Але є над чим працювати. І, звичайно, що в кожному компоненті, як в захисті, так і в атаці, дуже багато роботи у нас.
Будь ласка, питання.
Зрозуміло, що трансферно-селекційна робота у вас зсунулась і торкнулася стартової частини чемпіонату. Чи не в зв'язку з цим вам складно знайти поки що оптимальний склад?
Ну, ми шукаємо, да. Ви бачите, трошки після того матчу ми трошки перебудувались, там перевели того ж Луку в центральну зону, Удота після травми повернули у центр захисту. Ми шукаємо, звичайно, ми шукаємо. Треба трошки часу, щоб хлопці друг друга зрозуміли, щоб трошки, скажімо так, може, такі якраз матчі, як і сьогодні, нам дадуть більше інформації, більше, наверное, матеріалу для аналізу, ніж та ж гра з Інгульцом. Тому ми в пошуку, 100% ми в пошуку оптимального складу.
Ще є, будь ласка.
Ну, у минулій грі з Інгульцем Чорноморець здобув перемогу на останні хвилини гри. І в сьогоднішній грі Чорноморець мав нагоди здобути позитивний результат. Що сьогодні не вистачило, щоб
Ну, не вистачило, я ж говорю, більш якісного такого доставити м'яч в штрафну і більш таку Може, правильну агресію в штрафной. У нас були моменти, коли там Будко бив, вратарь добиває, наші нападники знаходяться за створом ворот. Тобто ми працюємо над тим, що будь-який крос, як мінімум три чоловіки у нас должно бути в створі ворот. У нас один нападник стоїть на одному углу карного, інший на другому карному, і в штрафной у нас тільки там один Попов. Тобто десь от в цьому, і плюс, опять ми говоримо, якість передачі. Якість передачі, тот же там Пшеня вийшов, трошки не зайшов в гру, коли там два моменти були, я знаю, що 100% на тренуванні він цей крос, цю передачу більш якісно зробить. В ігрі трошки є тиск і зразу якість падає.
Є питання? Так.
Таке питання, ну, спочатку прислів'я, да, кажуть, всі дуже добре розуміються в футболі, в телебаченні, в ковбасах і обрізках, так? Але ж, а чому у цих дуже гострих і ключових гравців, як Попов, Янаков, ну і тот же Пшеничнюк дуже добре це показав, не раніше випустили, а десь, ну, в другому таймі, може, можна було їх задіяти якось і загострити гру ще в першому таймі?
Ну, у нас, ні, ну в першому таймі как бы нема смысла, тому що как бы завдання було трошки інше. В другому таймі ми планували те ж саме, там на 60 хвилини випускали там 4 гравців атакувальної там групи, які можуть, в принципі, там і створити момент, і на це ми рахували. Трошки не, скажімо так, не вийшло, не змогли забити гол. Я думаю, що якщо б ми забили момент 1-1, це інші б емоції були, по-перше, а по-друге, сказали б, що, значить, заміни використали на 100%. Ну, є над чим працювати. Я вважаю, що сьогодні у нас є інформація там як отрицательна, так і інформація така більш нормальна на те, як команда відреагувала на пропущений м'яч. Тому я вважаю, що треба спокійно проаналізувати матч і зробити правильні висновки. Опять же, молоді, молоді гравці, і дуже прикро, коли молоді допускають одні й ті ж помилки. Вот це трошки как бы нервує. А так, в цілому, я вважаю, що ще будуть матчі, де ми будемо перемагати і будемо давати бій.
Все. Дякую, колеги.
Да, все, до побачення.
Дякую, пане Олександре.
Приходите еще.